Є в наявності ось такий автомобіль Volvo X C дев'яносто з дизельним двигуном, два і чотири дизель, повний привід, чотири на чотири. Автомобіль в гарному стані, збереженому, сім місць, шкіряний салон. Машинка має досить хороший ривок, обслужена, по ходовій нічого не стукає, не гримає, моторчик працює рівно, ніяких зауважень немає. По кузову виглядає гарно, машинка має хорошу комплектацію. Е, є запасне колесо, домкрат, ключ, задні парктроніки. Салон в збереженому стані, є також навігаційна система, нічого не димить, не троїть, моторчик працює рівно. Машина має оригінальний пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч. Машинка з Німеччини. Зараз покажу, як виглядає всередині. Ось так виглядає всередині. Ззаді також є для двох пасажирів місце. Салон збережений, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, навігаційна система. Ось тут відкривається моніторчик, виїжджає, клімат-контроль, повністю заправлений, все працює належним чином. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, можлива доставка в любе місто України.